Що ти посіяв, будеш жати. Закон простий і важкий водночас. Як часто ми не хочемо збирати плоди з тих зерен, що посіяли в свій час. Що ти посіяв, будеш жати, збереш плоди у десять, в двадцять крат, усе сповна в житті своєму будеш мати, до дна ти вип'єш чашу болю й втрат. Якщо ти сіяв вітер, пожнеш бурю. Маленька заздрість у твоїх очах розпалить ворожнечу в тихім морі. Ти матимеш самотність, злість і страх. Якщо ти зрадив, хоч би не в значному, хоч трішки не по правді поступив, через роки ти жатимеш утому від неправдивих і лицемірних слів. Тоді чекай вже зради від найближчих. Такий закон, що сіяв, те і жнеш. Законів справедливості немає вищих, від них в житті нікуди не втечеш. Ти хочеш сіяти у марноту, у тління, земне багатство в славу повсякчас, а потім жати в небесах спасіння. Такого не буває. На все свій час. Час розкидати й час збирати рясно, плоди розпути, гордощів, брехні, усе воно прийде, та так невчасно, коли ти не чекатимеш, прийдуть вони. Плоди зародять, коли житимеш щасливо і будеш утішатися життям. Ти не дивуйся, коли в дім твій так зрадливо постукає непрохана біда. Страшні слова і важкі ці закони, я на колінах перед Господом схилюсь, дай Боже сил пройти крізь перепони і пережити жатву цю молюсь. Але Христос нам дар дає безцінний, своє прощення. А яка ж ціна? Закон же справедливості не став відмінним, і жатва мусить бути. Та де ж вона? Та жатва на хресті Голгофи, в преторії, у Гефсиманському саду. Чому, Ісус, твої такі важкі дороги? І чується, я жну, я жну, гіркі плоди твої я всі збираю, прокляття чашу випити іду, відради не від кого не чекаю, бо я, дитя, за тебе жну.
Там, на хресті, він жатву завершає. Віддай йому тягар, який ти мав. Схилися перед Богом. Він все знає, тому що Він за тебе все пожав. Що я посіяв, те й би мав би жати, мені у серці як вогнем пекло. Христос за мене йшов на хрест страждати. Ну, як тепер не сіяти добро? Амінь.